Є знижки на Мукалтин п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Лютий місяць уже точно увійде в українську та й світову історію. За цей короткий проміжок часу Збройним силам України вдалося те, що колись вважалося неможливим. Лише за двадцять сім днів українські бійці знищили російських літунів, вертольотів та літаків майже на мільярд доларів США. Те, що завжди вважалося одним із козирів Р Ф, тепер падає під ударами Зе Ес У чи не кожен день. Як Україні знову вдалося здивувати світ, чим Зе Ес У так вправно нищить ворога в небі та як це може змінити хід війни, розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від таких новин не можна стомитися ніколи. двадцять сьомого лютого командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук привітав усіх українців з новим визначним здобутком. Лише за півдоби Збройним силам вдалося знищити аж два російські Су тридцять чотири, причому підряд. Він опублікував і останнє фото російського літуна, який уже, так би мовити, однією ногою був на концерті Кобзона. Февраль дві тисячі двадцять четвертого перетворився на справжнісінький лютий для російської авіації. Статистика Зе Ес У просто вражає. Лише за неповний місяць українським оборонцям вдалося мінуснути аж одинадцять цілей. сім Су тридцять чотири, два Су тридцять п'ять, один А п'ятдесят та навіть ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два. У командуванні уже порівняли російський літакопад з їх безглуздими піхотними м'ясними штурмами. При таких втратах бойової та спеціальної авіації росіяни мали б замислитись, принаймні на якийсь час припинити авіаційні м'ясні штурми. Що ж, працюємо далі. До перемоги. За даними, які публікує український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко, сумарна ціна цих повітряних трупів Р Ф уже перевалила за дев'ятсот мільйонів доларів США, якщо рахувати з другим Су тридцять чотири, який збили уже після посту журналіста. Ви взагалі могли собі подібне уявити? А ще на початку повномасштабного вторгнення рашисти на повному серйозі писали, що знищили усю українську П П О. Єдине, що в них варто запитати тепер, що з ліцом? А обличчя в багатьох із них уж точно перекошене. Звісно, вони все ще проходять так звану стадію заперечень. Як один, більшість пропагандистських телеграм-каналів ворога майже синхронно заявили, що збиті двадцять сьомого лютого два російські Су тридцять чотири насправді повернулись на базу, а фотопідтвердження від Зе Ес У – це все вброси. Напевно, згодом хтось з них обов'язково припустить, що чергові винищувачі збила російська П П О. Ну а потім взагалі забудуть про цю прикру втрату дорожезних літаків і їхніх пілотів.
Ну що ж, ще ж не рожають, правда? Але ми то пам'ятаємо все, адже зе ес у вкотре доводять, що небо над українською землею належить виключно її народу, і ніхто не дозволить російському металобрухту літати в ньому без дозволу. Найгучнішим збиттям місяця уж точно стало приземлення одного з найбільш рідкісних російських бортів – літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят У. Цей літак наднебезпечний, бо призначений для виявлення Пе Пе О, ворожих винищувачів та ракет на сотні кілометрів навколо. Саме такими рашисти наводять та коригують ракетні удари по Україні. Хоч А п'ятдесят У і є модернізованою версією звичайного радянського А п'ятдесят, насправді такі більше не виробляються в Р Ф. При цьому на початок двадцять другого року у Москви було лише три літаки А п'ятдесят та шість літаків А п'ятдесят У. Один А п'ятдесят зе ес у пошкодили ще у двадцять другому році на аеродромі в Білорусі, а інші два збили чотирнадцятого січня та двадцять третього лютого двадцять четвертого над Азовським морем. Один впав у море, а другий приземлився на Кубані.
Я не- Ух ты, не...
О, вот, эта ракета была. Шла за самолетом, она попала в тепловую ловушку. Она ударила в нее, не в самолет. О, попали, попали. Попали.
Прикинь, а куда он упадет?
О.
Кань.
Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
Замовчати це рашисти не могли, бо ця втрата ну дуже відчутна для них. Цікаво, що там продовжують з баранячою впертістю нести ахінею, що всі борти збиває саме російська Пе Пе О. Аж настільки вони не можуть змиритися з тим, що українці вже третій рік дають другій армії світу прикурити як в небі, так і на землі, та навіть у морі. Насправді ж це зробили зе ес у. Офіційно ніхто карт не розкриває, утім джерела української правди стверджують, що так званий російський літаючий комп'ютерний клуб збили ракетою Ес двісті. Це ще радянська розробка, і хоч вона не вважається точною, утім є найдалекобійнішою з усіх в арсеналі зе ес у.
Цього разу ворожий літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят вдалося збити із зенітно-ракетного комплексу далекого радіусу дії С двісті. Це радянський З Р К, який пройшов низку суттєвих змін та модернізацій.
Внаслідок влучного пострілу українського З Р К на борту російського літака А п'ятдесят У з бортовою назвою «Баян» загинуло і щонайменше десятеро висококваліфікованих російських офіцерів, які відповідали за складну апаратуру літака та розвідку.
Вкотре нагадую, таких літаків в Росії більше не роблять, а навчати нових фахівців такими темпами не буде на чому. А як думаєте ви, де тепер рашисти ховатимуть свої літаки і чи наважаться знову підійти у зону враження зе ес у? Вражає і загальна кількість російських втрат у небі. За даними з відкритих джерел, Україна за два роки повномасштабки знищила триста сорок два російські літаки та майже стільки ж вертольотів. Виявляється, найврожайнішим був двадцять другий рік. Ми пам'ятаємо, як рашисти тоді вільно залітали в українське небо, де масово отримували квиточки на концерт Кобзона. Ожила знову статистика на початку двадцять четвертого. Фахівці пояснюють це черговим підсиленням української П П О, але вже біля фронту. А зе ес у тим часом ні на секунду не зупиняються, тож рашистам варто очікувати все нових сюрпризів від українських бійців. З огляду на останні успіхи повітряних сил, а також заяви ГУР та ес бе у, на місці рашистів я би тричі подумав, перш ніж, скажімо, їхати Кримським мостом. І це навіть не мої попередження, а Буданова. Ворогів очікують нові сюрпризи, і я б не рекомендував цивільному населенню користуватися так званим Кримським мостом. А як думаєте ви, чи зможуть Збройні сили таки знищити головну скрепу Путіна та чим? Дроном, ракетою чи чимось іншим? Напишіть свою думку у коментарях, а у мене на цьому все. Закликаю вас поставити лайк і обов'язково підписатися на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!